Порно, воно ж, ну яке воно? Воно дуже максимально віддалене від того, зазвичай, що відбувається в реальному ліжку. Воно м, як супергеройське кіно. Це максимальна постановка і це а, зліпка оцих окремих моментів, щоб це виглядало як один сорокахвилинний акт. Ну, не, ну, дуже рідко так буває в реальному житті. Порно дає неправдивий сюжет того, як відбувається статевий акт і як, яким він є нормальним. Тобто порно закладає оцю якусь ілюзію того, що кожен статевий акт – це обов'язково член двадцять сантиметрів, це обов'язково жінка, яка там вся ноги розкинула, тече і так сильно хоче, щоб це було сорок хвилин. Це ілюзія того, що це має тривати сорок хвилин. Це ілюзія того, що він стріляє на два кілометри і всі бачать там відра сперми, які він викидає. Да? Ілюзія того, що це має відбуватися в таких сяких перетаких позиціях і що це все приємно. Ні, це не все приємно і далеко не кожному. Ми бачимо ідеально вилизані статеві органи. Дуже, <laughs> дуже так звучить. Ідеально, ідеально поставлені, скажімо так. Ну, давайте чесно, да, в реальному житті далеко не кожен ось так ставиться до статевих органів, і, в принципі, це не є нормою. Щось там сильно вибілювати, щось там робити аж таким прям підтягнутим і ідеальним. Ну, тобто це не є тим, що має стояти в основі сексуального акту між партнерами, які емоційно прив'язані один до одного, яким подобається не тільки вигляд піхви, але ще і вся людина. Да? Ну, ми не, не обираємо людину, зніми штани, покажи, який в тебе пісюн, а я потім скажу, чи буде в нас е, е, далі щось.